Росіяни обстріляли Херсон у річницю звільнення міста від окупації. Як повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації, в результаті атаки загинув чоловік, а двоє жінок отримали поранення. У двадцятидев'ятирічної херсонки травми голови, шиї та ніг середнього ступеню тяжкості, її ушпиталили до лікарні. У п'ятдесятитрирічної жінки контузія та травма ноги. Потерпілій надали медичну допомогу. Лікування вона проходитиме амбулаторно. Також в обласній військовій адміністрації показали наслідки обстрілу міста. Ворожим вогнем пошкоджено оселі херсонців та припарковані поруч автівки.
З нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради. Пане Юрію, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Напевно, жодних ілюзій не було щодо того, що росіяни не будуть обстрілювати Херсон і частину області в день деокупації. Вчора відзначали одинадцятого листопада. На жаль, є загиблі, але, знову ж таки, жодних ілюзій. Обстріли продовжуються, і наскільки вони є потужними, що ви можете сказати, наскільки е, темпи обстрілів і руйнування посилюються ближче до зими, адже, ну, власне, е, росіяни як планували нищити нашу інфраструктуру, як планували занурити нас у холод і темряву, напевно, від цих планів вони не відступили.
Ну, на жаль, ви праві. Ми бачимо зараз високу інтенсивність обстрілів нашої території на Херсонщині. За позавчора у нас сто двадцять один обстріл зафіксований, шістсот, біля шестисот боєприпасів застосував ворог. Повчора, там трохи пізніше військові нададуть статистику, скільки було обстрілів, але їх було так само багато і по Херсону, і по в Бериславському районі так само там багато було прильотів. На жаль, є і постраждалі. Переважно вони відпрацьовували по житловій забудові, знов, ну, по житловим будинкам, тобто в цьому плані нічого не змінилося. Чудово розуміли ми, що це можливий сценарій, тому що нічого святого там немає для цієї російської армії, тому завчасно зверталися для людей і дуже просили їх, щоб вчора у нас, коли велике наше свято, щоб не було скупчення людей, тому що для ворога, ну, вони вважають це законна ціль. Бачать скупчення людей, відпрацьовують із мінометних систем, з артилерії, з дронів так само скидають вибухівку. Ну, на щастя, люди почули, в нас не було вчора в Херсоні от таких от масових заходів.
Люди все ж таки розуміють, що зараз безпекова ситуація дуже складна, а життя, здоров'я – це найбільша цінність в нашій державі людини. Тому ну, ще в нас буде час відсвяткувати і звільнення Херсону, і звільнення всіх наших населених пунктів, які зараз, на жаль, тимчасово окуповані.
Абсолютно вірно.
А от, до речі, якщо ми говоримо про річницю звільнення Херсона, так, та частини областей від російських окупантів, яку відзначали вчора, ви про це розповіли. А ми можемо проаналізувати, що було зроблено на деокупованих територіях упродовж цього року, ну, фактично вільного життя, але, на жаль, під обстрілами?
Знаєте, незважаючи на надскладну безпекову ситуацію, тому що кожен день, от фактично там тиждень у нас після деокупації не було обстрілів, потім кожен день обстріли, і їх інтенсивність е, тільки збільшувалась. Е, відновлена критична інфраструктура. Коли е, орки залишали правобережну частину Херсонщини, взагалі нічого не працювало. Не було електрозабезпечення, водозабезпечення, газовідведення не, не працювало, не було зв'язку, не працював комунальний транспорт, медичні заклади в жахливому стані були. Зараз все це відновлено. І медична мережа, вона постійно і збільшується, і аптечна мережа, і працюють всі комунальні служби, державні установи зараз на звільненій території. І гуманітарна ситуація ну, зовсім інша. Якщо зараз ми е, в порівнянні з лівобережною частиною Херсонщини, то там гуманітарний стан дуже складний. В деяких громадах там фактично це вже криза, тому що і доступ до медичних послуг значно обмежений, відсутні ліки, е, гуманітарна підтримка фактично відсутня людей. То зараз на Херсонщині є діюча мережа гуманітарних центрів, які постійно підтримують категорії людей, які цього потребують. В нас повністю працює наша освіта. Звичайно, в режимі не може вона офлайн працювати, але в нас все більша кількість закладів відновлюють свою роботу в форматі онлайн, навчають наших діточок. У нас працюють наші вищі навчальні заклади. Ну, насправді можна дуже багато перераховувати, скільки всього за цей рік було зроблено на Херсонщині. А завдяки от президентській програмі «Пліч-опліч» у нас активно вже йде відбудова зруйнованих наших населених пунктів, об'єктів, там, де це дозволяє безпекова ситуація. Звичайно, там, де постійно прильоти, ну, на жаль, там обмежені можливості по відновленню.
Спасибі вам за те, що долучилися. Будемо сподіватися, що наступного року в ці дні будемо говорити і святкувати, не боючись ракетних обстрілів Російської Федерації. І, власне, будемо святкувати звільнення всієї тимчасово окупованої території України. Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, був з нами на зв'язку.
Дякую.